Всіх вітаю на каналі LV Drive. В продажі ось такий Volkswagen Passat B5, 2000 рік, 1.6 бензин, весь в рідній фарбі. Є тільки два незначні підкраси по 180 мікрон, навіть ось такі заводські наклейки. Салончик. Ось так. 280 пробігу, є кліма, заправлена, все працює, потолочок не висить. Ось такий гарний салон. Ззаді. На титанах. Шина обслужена. По ходовій все зроблено, нові рычаги, нові стойки. Там теж є наклеєчка. Машинка 1.6, восьмиклапанний, дуже надійний. Машинка вже розмитнена, є сертифікат, є навіть сервісна книжка. Ціна такої $3850. Є також комплект зимової гуми на дисках. Дзвоніть, питайте, всі силочки залишу в описі. Номер теж в описі. Ось. Дуже класний стан, дуже гарно їде. Набагато м'якший, ніж гольф. Краще він стоїть на дорозі. Тримається машинка купи, як то кажуть. Ще раз покажу салон. Ой, є там навіть сервісна книжечка якась. Кажу, сильно в неї не дивився. Але щось там є, якісь записи є. Ну, менше з тим. Всі вікна машинки рідні. От. Так що, кого цікавить, 3850 доларами і жмемо по руках. Всім гарного дня!